друге грудня на календарі дванадцята нуль нуль. У Києві телевізійна служба новин продовжує свою роботу. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас щойно. Двоє мирних жителів загинули, ще четверо дістали поранення в результаті обстрілів на сході країни. В зону ураження ворожої артилерії потрапили двадцять три населені пункти у Донецькій та Луганській областях. Активність бойовиків у штабі АТО пов'язують із прибуттям чергового псевдоконвою з Росії. Крім того, за повідомленням групи «Інформаційний спротив», через неконтрольовані ділянки кордону росіяни перекидають бронетехніку під прикриттям артилерійських обстрілів позицій наших військ. А в районі Дебальцево бойовики нарощують свої угрупування. Зафіксовано як мінімум два конвої, до складу яких входять до дванадцяти одиниць артилерії. Півночі містечко Щастя неподалік Луганська терористи обстрілювали з важкої артилерії. По житлових будинках працювали системи «Град». Майже вщент зруйновано чимало приватних будинків. Що вціліло після обстрілів, запитаємо у Євгенії Цветанської. Вона працює на місці обстріляних кварталів. Женю, вітаю. Чи можливо місцевим взагалі лишатися наразі в домівках?
Вітаю, Марічко. Ну, насправді ночують, як правило, у підвалах, але місцеві мешканці вже трошки звикли до вибухів і не так активно вже на них реагують. Ну і, власне, ось а, сьогодні, як сталося, люди просто ночували у своїх квартирах. Як десь близько опівночі по місту почала працювати важка артилерія. Ось ми зараз бачимо наслідки нічного обстрілу. Зруйнований будинок, дуже пошкоджена криша. Ось снаряд, він пролетів просто ось через три квартири і повністю зруйнована три квартири. В цій квартирі, наприклад, спала бабуся, але вона просто дивом вижила. Зараз її прихистили сусіди. Ми не бачимо, щоб на місці працювали а, чи ем че ес, чи якісь інші служби. Ось, власне, люди відновлюють, намагаються відновлювати все власними силами, бо також пошкоджені і квартири зверху, просто пробивало дах, сніг а, йде прямо в квартиру у людей, до людей, і ось допомагають відновлювати поки що сусіди. Ну, власне, у місті Щастя, на щастя, ніхто не постраждав із мирних жителів, але оскільки близько четвертої ранку почали обстрілювати із реактивної системи «Град» позиції наших бійців біля ТЕЦ, там загинуло наші два військовослужбовці. Ну, власне, десь о дванадцятій почався артилерійський обстріл по місту, а вже близько четвертої ранку почали бойовики працювати по позиціям наших хлопців. Ну, ось зараз наразі зруйновано два будинки, частково зруйновані, дуже багато вирв бачимо на асфальті. Ну і тільки зараз потроху люди починають виходити на вулиці, бо, ну, власне, багато людей тут злякалося того, що було вночі, але е, таке тут відбувається майже щоночі, якщо не в місті Щастя, то на околицях. Студія.
Дякую, Женя. Це була наш кореспондент Євгенія Цветанська з обстріляного Щастя.
Попри заяви про припинення вогню в Донецькому аеропорту, обстріл триває. Про це повідомляє речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Напередодні українські та російські генерали домовилися про тимчасове перемир'я у цьому районі, але бойовики або не знають про це рішення парламентарів, або його ігнорують. Останній бій за летовище тривав понад дві доби. З українського боку є двоє загиблих і шістнадцять поранених. Втрати з боку бойовиків значно більше – це двадцять сім загиблих російських спецпризначенців та три десятки місцевих ополченців. На сьогодні запланований другий тур перемовин, і у Радбезі сподіваються, вони будуть більш результативними. Трастові фонди НАТО для допомоги Україні можуть запрацювати вже сьогодні. Їх створення і початок роботи розглядатимуть під час засідання комісії Україна-НАТО у Брюсселі. Сьогодні ж ситуацію на Донбасі обговорять міністри закордонних справ країн-членів Альянсу. Також вирішуватимуть, чи залишити натівські війська у Східній Європі.
Call on Russia to make genuine efforts.
Генсек НАТО визнав, Росія нарощує сили, зокрема кількість зброї, обладнання та військових довкола України. Єнс Столтенберг наголосив, Альянс продовжуватиме підтримувати Україну політично та практично.
Any violation of the international recognized borders of Ukraine is something we uh, strongly condemn.
Ми засуджуємо будь-яке порушення українських кордонів, визнаних на міжнародному рівні, і підтримуємо Україну в тому, що вона захищає себе.
And we support Ukraine in uh, defending itself.
НАТО підтримує Україну як політично, так і практично, зокрема і за допомогою трастових фондів.
Uh, NATO is uh, supporting Ukraine both politically but also through practical uh, support.
І ми оголошуємо, що вони запрацюють вже сьогодні.
Uh,
Україна в очікуванні нового кабінету міністрів. Його склад коаліція обговорювала всю ніч і узгоджене рішення обіцяла представити вже сьогодні вранці. Втім, майже одразу після відкриття пленарного засідання о десятій спікер оголосив перерву. Роботу депутати мають поновити за півгодини. Чим викликана ця затримка, запитаємо в Марії Васильєвої, яка працює у Верховній Раді. Маша, вітаю. Які шанси таки в країну отримати сьогодні вже новий уряд?
Будемо сподіватися, тому що зараз відбувається засідання консультації між лідерами парламентських фракцій і прем'єром Яценюком в кабінеті спікера. Водночас із цим відбулося засідання найбільшої фракції у парламенті, фракції блоку Петра Порошенка. І там, і там, зрозуміло, йшлося про склад майбутнього уряду. Також має відбутися ще засідання Ради коаліції, яка також має визначити, чи всі кандидатури є вже погодженими і чи всі згодні, чи готові проголосувати за склад майбутнього уряду. За нашою інформацією, п'ятеро урядовців з нинішнього складу Кабміну можуть зберегти свої посади. Це міністр закордонних справ Павло Клімкін, міністр оборони Степан Полторак, міністр юстиції Павло Петренко, міністр освіти Сергій Квіт і також, імовірно, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Щоправда, він сам був не дуже впевнений щодо того, чи залишиться він в уряді, принаймні, коли його прямо про це запитали, він просто віджартувався.
Ви міністр ем ве де?
Ну, я ж это первый вопрос смотрим. Я министр МВД на сегодняшний момент.
Ну, вам хотілося б, вам хотілося б далі
Радий вас бачити.
Ви залишитесь?
продовжити цю роботу?
Харьков всегда остается. Всегда остается. Очень правильно.
Ви залишитесь на посаді?
Я вам дякую.
Також в новому уряді можуть з'явитися четверо іноземців. Олександр Квіташвілі, який займався реформою системи охорони здоров'я в Грузії, може очолити Українське міністерство охорони здоров'я. Ще одна грузинка Ека Згуладзе, колишній шеф поліції Грузії, може стати заступником міністра внутрішніх справ України. Ну, крім того, на Мінфін «Самопоміч» пропонує американку українського походження, але громадянку США Наталію Яресько. І а, також Міністерство економіки може очолити литовець Айварас Абрамовичус. Щодо того, чи зможуть вони зайняти свої посади, існує певна юридична колізія, бо всі вони поки що не є громадянами України. Як обійти цю колізію, ми запитали в одного зі знавців українського законодавства Олександра Черненка.
Кандидати ще вчора подали, подали заяву на отримання українського громадянства. Тому вони будуть громадянами України. Єдине, що для цього потрібен певний час і певна процедура. Тому було прийнято рішення на фракції, думаю, коаліція нас підтримає, сьогодні внести зміни в закон про держслужбу, про Кабмін, щоб дозволити тим людям, які вже звернулися за отриманням громадянства, але його ще не отримали через певні бюрократичні процедури, дозволити таким людям займати посади.
За нашою інформацією, консультації трохи затягуються і триватимуть щонайменше до шістнадцятої години. В шістнадцятій годині планується почати заслуховувати претендентів на міністерські посади у залі Верховної Ради. А надвечір, ближче до моменту голосування за новий склад уряду, в парламенті має з'явитися і президент України Петро Порошенко. Ну а тим часом тут продовжують обговорювати ще одну резонансну тему – це створення нового міністерства, яке буквально ідея з'явилася зовсім недавно, ще двадцять чотири години тому це навіть ніхто не обговорював публічно. І от виявилося, що планують створити Міністерство інформаційної політики. Власне, очолити його пропонують Юрію Стецю, депутату від блоку Петра Порошенка. Його ми і запитали, чим воно буде займатися, бо насправді поки що не дуже ясно.
В концепції, яка закладена в це міністерство, є три пункти. Це внутрішня комунікація, це інформаційна, зараз на цей момент війна, яка йде геополітична з Росією, і це налагодження Структури департаменту, який міг би займатися інформаційною безпекою, в тому числі, наприклад, кіберзлочинністю або дедос-атаками, які йдуть з інших держав.
У медіаколах це нове, це міністерство, яке може бути створено вже навіть сьогодні, якщо Рада коаліції таке рішення ухвалить. Вже охрестили це відомство за аналогією з романом Джорджа Оруелла Міністерством правди. І насправді медіа, медіасуспільство, медіаспільнота дуже бурхливо зреагувала, бо журналісти побоюються того, що це призведе до поновлення цензури в Україні. І, власне, свої, свої аргументи, свої доводи вони висловили моїй колезі Аллі Хоцянівській, бо сьогодні якраз вони і прийшли під стіни Верховної Ради вимагати пояснень. Думаю, Алла докладніше розповість.
Так, вітаю. Власне, журналісти зібралися під стінами Верховної Ради, але насправді чисельність їх була невелика, адже про створення нового міністерства було відомо, стало відомо лише вночі. Ну, власне, вони дізналися здебільшого лише зранку. Хочу сказати, що вони всі категорично проти створення міністерства, яке охрестили Міністерством правди. І, власне, це рішення приймали вночі на засіданні фракції «Блоку Петра Порошенка». Утім, ініціативу своїх колег по парламенту на внутрішньому голосуванні не підтримало мас-медійне середовище всередині «Блоку Петра Порошенка». А це, зокрема, Сергій Лещенко, Мустафа Найєм та Заліщук. Нам вдалося поспілкуватись перед засіданням Ради з Мустафою. Він говорить про те, що, власне, рішення було визначено буквально за добу, і вони просили, аби їм показали документи, положення або бюджет міністерства. Жодних документів їх їм не надали. Власне, вони не знають, як працюватиме це відомство. Ну і, власне, думки їхні не дослухалися, адже вони пропонували відтермінувати і провести публічні слухання, і лише після цього визначитись, голосувати, створювати це міністерство чи ні. Прошу пряму мову.
Ми зараз створюємо функціонал, який незрозуміло кому потім попаде в руки. Якщо завтра нас звільнять одну людину, поставлять іншу людину. Якщо ця людина не буде тою людиною, яка буде відстоювати інтереси країни, то як ми будемо створювати? Ми зараз даємо в руки комусь цей скальпель, а завтра цей скальпель опиниться в інших руках. Це неправильно.
Творці нового відомства запевняють, що воно необхідне в умовах інформаційної війни, аби боротися з російською пропагандою. Ну а опоненти говорять про те, що треба підтримувати вже існуючі незалежні медіа для того, щоб допомагати їм доносити правдиву інформацію про ситуацію в Україні. Ну і, власне, тут під стінами виникла невеличка суперечка між медійницею і вже народним депутатом Ольгою Черваковою та журналісткою Анастасією Станко. Я прошу послухати, як це було.
В країні ну, потрібна контрпропаганда. Я голосувала за те, щоб це відбулося. А те, що це має відбутися по-людськи, ну, в тому вигляді, в якому воно...
Почекай, так ти сьогодні голосуватимеш за в пакеті?
А, дивись, я вважаю, що це питання...
Ти голосуватимеш за, Оля, просте питання, ти ж як журналіст.
Я вважаю, я вважаю, що це питання треба виносити за дужки.
Не я вважаю, за чи ні?
Я...
Така ситуація наразі. Ми продовжуємо слідкувати за подіями біля Верховної Ради України. Студія.
Дякую, дівчата. Це були наші кореспонденти Алла Хоцянівська та Марія Василівна Васильєва з Верховної Ради. Від першої ми почули, що засідання, можливо, розпочнеться із значною затримкою і не прогнозує його початок о дванадцятій тридцять. Ймовірна консультація з приводу посад в новому уряді триває далі. Ну і суперечлива ситуація навколо можливого створення Міністерства з інформаційної політики. Умисне вбивство. За цією статтею столична міліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті активіста Майдану Олександра Костренка. Два дні тому його знайшли мертвим в орендованому помешканні у Києві з численними ножовими пораненнями та травмою голови. Правоохоронці розглядають ряд версій, серед яких професійна діяльність та корисливі спонукання. Останнім часом Костренко займався антикорупційними розслідуваннями. У Харкові розшукують зловмисників, які підклали вибухівку до місцевої військової частини, де базується один з підрозділів Нацгвардії. Вибух пролунав сьогодні о другій ночі. Вибуховий пристрій підклали під ворота військової частини. В результаті пошкоджені ворота та шибки в адміністративній будівлі. Жертв та постраждалих немає. За попередніми даними, вибух стався через приведення в дію магнітної міни. Міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне пошкодження майна шляхом вибуху». Саме за цією статтею кваліфікували і попередній подібний малопотужний вибух біля однієї з підстанцій Харківської військової частини позаминулого тижня.
З місця події вилучено речові докази, проведено першочергові оперативні слідчі дії. Правоохоронними органами вживаються заходи щодо встановлення та затримання осіб, причетних до скоєння вказаного кримінального правопорушення.
П'яний прокурор за кермом. У Дніпропетровську затримали начальника слідчого відділу обласної прокуратури, який на підпитку кермував автівкою. Підозрюють, у такому вигляді повертався зі святкування. Вчора прокурори відзначали професійне свято.
Активісти, що патрулюють місто, спільно із працівниками ДАІ, увечері помітили чоловіка, який непевною ходою вийшов з ресторану та сів за кермо.
Я вышел с автомобиля, говорит, документов нету, ничего нету, забыл дома. Ну, вот такого плана.
Коли водія зупинили, виявилося, що номери його машини у базі ДАІ відсутні.
Нету в базе таких номерных знаков. Ни одного транспортного средства не зарегистрировано по данным номерными знаками.
У багажнику знайшли ще один комплект із серією Севастополя, а у салоні пляшки зі спиртним. У кермувальникові упізнали працівника обласної прокуратури Вадима Білого, начальника слідчого відділу.
Посадили меня за руль. Э, Угроза применения какого-то насилия. Почему я должен кому-то что-то отвечать? Я понять не могу.
А вас насильно за руль посадили?
Да. Какие-то люди вот здесь они находятся. Посадили меня за этот руль, за этой машины. Я...
А вы шли на по улице, шли мимо?
Все, разговор закончен.
Ну так а как вас нашли?
Извините. Все, извините.
Проходити алкотест прокурорський слідчий відмовився. Натомість викликав до себе швидку. Лікарям поскаржився на біль у серці. Медики, утім, вважали госпіталізацію недоцільною. Відтак прокурора доправили до міліційного відділку. До ранку на нього склали три адміністративні протоколи. З неофіційних джерел стало відомо, що Вадим Білий у понеділок ввечері святкував День прокурора. Обмивали відзнаку, яку він отримав із Києва від Генеральної прокуратури. Ольга Павловська, Олександр Куліш, з Дніпропетровська, Т С Н, один плюс один.
Харківські міліціонери протаранили автомобіль, в якому їхала вагітна жінка. Міліцейська патрульна машина вилетіла на зустрічну і врізалась в «Жигулі». Вагітна жінка, що була за кермом авто, отримала незначні пошкодження. За попередніми даними, зі слів очевидців, патрульний автомобіль наїхав на трамвайну колію, після чого його викинуло на зустрічну смугу. Як виявилося пізніше, міліцейське авто було на літній гумі, що, ймовірно, і стало причиною Д Т П. Печерський суд столиці зобов'язав Генеральну прокуратуру розпочати розслідування стосовно голови Нацбанку Валерії Гонтарєвої. Підозрюють в маніпулюванні курсом валют, що спричинило збитки країні. Позивачем у цій справі виступив київський адвокат Ростислав Кравець. Це його третій позов проти Гонтарєвої, попередні два суд відхилив. Як заявляє у своєму позові Кравець, спочатку ен бе у за нижчим курсом продавав на міжбанку шістдесят дев'ять мільйонів доларів, а через кілька днів відкупив там само тридцять п'ять мільйонів вже дешевше. Таким чином, на кожному відкупленому доларі ен бе у втратив дев'ятнадцять копійок, каже адвокат. Покарання за статтею, за якою порушили справу, передбачає до восьми років ув'язнення. Росія відмовилась від будівництва «Південного потоку» через дороговизну цього проекту, вважають у Єврокомісії. А звинувачення в бік Болгарії називають лише спробою Москви виправдатись. Путін натомість продовжує закликати Софію вимагати від Єврокомісії компенсації за неотриманий від «Південного потоку» прибуток. Росія, нагадаю, напередодні відмовилась від будівництва газопроводу, звинувативши у зриві міжнародного проекту Єврокомісію та Болгарію, яка не дала дозволу на будівництво у Чорному морі. Труба мала пройти в обхід України. У квітні після анексії Криму Європарламент закликав країни-учасників проекту скасувати домовленості із Москвою. Євросоюз та Сполучені Штати починають роботу над новими санкціями проти Росії. Як далі тиснути на Москву, телефоном обговорили президент США Барак Обама і голова Європейської ради Дональд Туск у свій перший день на новій посаді. За словами Туска, головне, чого прагнуть від Росії Є С США, це встановити контроль над кордоном і перекрити потік бойовиків і озброєння на схід України.
Спадкова скромність уругвайських президентів. Новообраний голова латиноамериканської держави, лікар за освітою Табаре Васкес продовжує приймати пацієнтів. Найвищу посаду в країні Васкес обійме тільки першого березня, а до того часу збирається і далі працювати за основним фахом. Лікар-онколог став президентом вже вдруге. Він очолював Уругвай до дві тисячі десятого року. Потім поступився кріслом Хосе Мухіка, який став відомий як найбідніший президент у світі, відмовляючись від більшої частини своєї зарплатні. Світовий рекорд за нашими пілотами. Український екіпаж на мотодельтаплані пролетів сімсот шість кілометрів без посадки. Пілоти всю дорогу боролися з турбулентністю та потерпали від морозу, але тепер їхні досягнення буде важко перевершити. Олена Остахова та Олександр Воронін встановили рекорд ще минулого року. З Бишева, що під Києвом, вони долетіли до кримського Коктебеля. Цілий рік фахівці Міжнародної авіаційної федерації перевіряли, чи справді це можливо, і от довгоочікувані сертифікати.
Вдвойне приятно, что этот рекорд был установлен на украинском мотодельтаплане, который был разработан и изготавливается серийно на киевском предприятии. Позвольте мне вручить дипломы Международной авиационной федерации об установлении мирового рекорда нашим героям. Александр.
Наступний випуск дивіться вже о шістнадцятій сорок п'ять. Тим часом за новинами можете стежити на сайті T S N точка U A. Прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного дня.